Я пішов працювати в поліцію.
Як це було?
До мене передзвонив чоловік сестри, він підполковник, він військовий в Києві тут, в сухопутці.
Угу.
Подзвонив, кажу, так і так, до тебе хочу подзвонити, ну, з Національної поліції. Є посада. Я кажу, що вони?
Тобто запропонувати тобі?
Так, ми, вони мені.
Так. Угу.
А, я кажу, та хай дзвонять. Передзвонили, зустрілися, запропонували посаду. Я не поліцейський, я працівник поліції. У мене посада цивільна.
Угу. Ну, тобто в тебе немає погонів, так, угу.
У мене нема погонів. Ні, у мене погонів нема.
Форми.
Так, так, так.
Угу.
Я, тобто я, ну, не, не, це називається не атестований.
Угу.
Я атестований, це от вже погони і все, форма. Все. А я, в мене цивільна посада, яка поки що говорити не можу. Но, ну, з часом.
Ну, ти говорив про те, що ти, займ... якщо я не помиляюсь, ти займаєшся певною реабілітацією, чи це не так?
Так, основна, основна задача моя, коли я тільки прийшов, була, це от то, що ми говорили, займатися ветеранами, які повернулися з полону.
Це саме поліцейські, чи це всі?
Всі.
Ага.
Всі ветерани, не обов'язково, що він поліцейський був. <clears throat> Ветеран, є посада, пропонуємо посаду. Якщо от, ну, ну, немає він де працювати. Але я маю на увазі не просто з полону повернувся, а ті, які без кінцівок, він не може ніде працювати.
Угу.
Але от, от, е, в Тернополі буде е, створений такий підрозділ, якщо не помиляюсь, він перший буде в Україні взагалі, від якого злочинці зараз будуть рвати отак от прям, прям волосся на собі і будуть ненавидіти і, і, і мене, і всіх, е, як, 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 ну, як людину, яка має, ну, відношення, скажімо, до цієї штуки. В нас в Тернопільській області, крім патрульних поліцейських, будуть дуже багато літати поліцейських дронів.
Так.
Постійно над головою будете чути звуки.
Угу.
Як тільки ви чуєте звук над головою, ви можете спокійно бути, що біля вас поліцейський знаходиться. Є, е, значить, дрони, які от самі поліцейські, вони будуть запускатися от як, як, як через диспетчерів.
Так.
Якщо взлетів не поліцейський дрон, зразу буде вичислятися, звідки він взлетів, і туди буде наряд їхати.
Так, так. Так.
А всі решта будуть патрулювати.
Через дрон?
Дрони, будуть багато дронів зверху літати. І це будуть патрульні поліцейські.
Так. І ти до цього маєш відношення.
Так, я до цього так само маю відношення.
І саме цим будуть займатися, власне, ті військово, колишні військовополонені, які проходять реабілітацію
Не просто полонені, яка в першу чергу травмовані, травмовані.
без кінцівок, з інвалідністю.
Так, без кінцівок. Так, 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 так.
Ти зараз на офіційній посаді у поліції?
Я в так, на офіційній.
Тобто ти отримуєш зарплатню?
Так.